19 червня 2025 року в Овідіополі здійснений наїзд на пішохода, мешканця нашого селища ГОЛОВАТЮКА Володимира Анатолійовича, 1973 року народження. Водій автомобіля RENAULT TRAFIC, рухаючись по вулиці Євгена Колісниченка у бік населеного пункту Роксолани, на перехресті з провулком Світлий біля магазину «ТОЧКА» здійснив наїзд на пішохода, який переходив автодорогу у невстановленому місці та у темний період доби.
Так, дуєте непреривно до щелчка. Тобто 3-4 секунди. Дуєте, доки не буде щелчок.
Можна?
Так, звичайно, починайте дути. Все, повертайте на камеру, чекаємо результати йде аналіз.
На камеру, не то. На камеру.
Так, е- а, тест попередньо показав, що ви тверезі. Ви згодні з показами? Так, так. Добре.
З численними забоями та травмами Володимир Головатюк доставлений до Овідіопольської лікарні, де йому над- була надана первинна медична допомога. Під час перебування у лікарні між родичами травмованого та водія відбулася перепалка.
Ні, ну мало ли, може він вийшов за хлібом. Днем нельзя вийти, тому що ТЦКшники ловлять. Ви ще знаєте, яка ситуація.
Так якщо він доглядає, що йому ТЦК?
В нього немає цього, що він е, документів.
Так що не зробити їх? Якщо він доглядає, він, що йому ТЦК?
Ну, ми почали робити.
Тобто він тому ходить по ночам, да?
Зараз можуть зробити так, що скажуть, є дочка, є внучка, є.
Може, але ж треба е, спробувати.
Яка різниця? Ну, ми пробуємо. Ми пробуємо.
Ні, я не знаю, ви так впевнено.
Тому він по ночах ходить, прям напивається так, що ж прям капець, і потім вискакує на дорогу.
Так що ви це предлагаєте нам робити, скажіть?
Ні, ну просто ви кажете, що вдень він не може, вдень він не
Я живу, я.
Звернутись,
може пити, тому що
Я живу в другому конце
звернутись до органів.
ТЦК його ловить.
Овідіополя. У мене теж сім'я, у мене теж діти.
Звернутись до органів відповідних і поставити питання, щоб з ним якусь провели роботу, щоб його якось обмежили.
Та вже говорили з ним не раз, що.
Чекайте. Так, а моя родина при чому тут? Я нічого поганого, я нічого не порушила. А зараз маю проблеми. Я і моя родина. З якої статі? Тільки тому
Та я вас понимаю, но ви мене теж, я при чому?
у мене в родині такого б не було.
Та, не кричіть глупо, що ви робите?
Якби в мене такий був родич, я би щось робила хоча б заради безпеки інших людей.
Це 50 років людині, а не, не...
Ну, зверніться.
А у нього дружина є?
Нема.
Нема?
Зверніться до суду, поставте йому недієздатність.
Відправте його на лікування.
Звичайно, це ваша моральний
Ну, якщо в
Якщо
обов'язок.
нього, ви самі кажете, що в нього хвороба алкоголізму.
людина хоче, то це щось, е, то е, якщо насильно, там нічого не допоможеш. Це має хотіти.
Так він хоча б буде ізольований від людей. Ви розумієте, він ходить, це як обізяна з гранатою. Він ходить і робить людям шкоду. От мені, з- зокрема, він зараз зробив.
Ізольований. Ви знаєте, скільки таких людей ходить?
Що це за відповідь?
І наркомани ходять, і алкаші ходять, так і як що?
І з кожним мають близькі щось робити, а не по хатах прятатись.
Ну, мають, звісно, і здоровувати.
А потім це головний біль чужих людей.
На місці працював слідчий, матеріали зареєстровані до ЄРДР. Під час досудового слідства буде встановлено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Автомобіль RENAULT TRAFIC буде доставлений на штраф майданчик. Роман Варшанідзе, Alternatyva.org.
Все, повертайте на камеру, чекаємо, поки йде аналіз.
Де камера? Де камера?
Так, е- а, тест попередньо показав, що ви тверезі.
Ви розумієте, він ходить, це як обізяна з гранатою. Він ходить і робить людям шкоду. От мені, з- зокрема, він зараз зробив.
Броньований. Ви знаєте, скільки таких людей ходить?
Що це за відповідь?
І наркомани ходять, і алкаші ходять, так і як що?
І з кожним мають близькі щось робити, а не по хатах прятатись.
Ну, мають, звісно, і здоровувати.
А потім це головний біль чужих людей.